Друзі, привіт! З вами українська агенція Realtor 3D, і ми знаходимось в Гандії. Це дуже крута квартира, яку ми зараз хочемо вас презентувати. Вона знаходиться в крутому районі Грау, це зразу біля моря, супер район. І квартира ціною 149 900 євро, 70 метрів квадратних. Шикарна квартира. Давайте подивимось, що тут, яка вона крута. Дивіться, ми одразу бачимо площадочку. Ось такий вигляд. З віконечка тихенько, тут все акуратно. Красивий новий будинок. І ми одразу знаходимося на балконі. Ось дивіться, ось такий у нас тут балкончик. Хороший великий балкончик. І ми переходимо до вітальні. Це у нас вітальня. Дуже хороший ремонт в квартирі, одразу хочу замітити. Дивани, меблі так, ну, не дуже, слабенько, на троєчку, але в цілому ремонт в квартирі ідеальний. Просто ідеальний. Стіни, подивіться. Все красиво, стеля, все гарно. Тут в нас ось така кухня. Кухня теж старовата, потрібно все замінити. Віконечко з кухні в нас в патіо, будь ласка, ось таке у нас тут патіо. Потім ми йдемо до наступної спальні. Дивіться, монтовані шафи, куди ж без них. Така спальня. Класні ліжка там, да, типу такий веєр. Хороша спальня велика. Зі спальні ще раз вам покажу, куди виходять вікна, будь ласка, вікна. На жаль, зі спальні виходять в патіо. І рухаємося далі. Далі в нас тут по коридору є ванна кімната. Досить хороша, не потрібно нічого міняти. Біде. От так, як то казала одна бабуся, що тут за біда? Що тут за біда така основна? А це у нас тут біде. Бачите, класно все. І одразу ще одна спальня. Хороша, класна спальня. З класними ліжками, вмонтована шафа. Дуже класно. Тут такі лампочки хороші. Взагалі клас. І з цієї спальні вигляд нас на двор. На наш дворик. Отож, друзі, якщо вам подобається ця квартира, це 149 970 метрів квадратних, фактично біля пляжу. Тут просто рукою подати, тут можна піти за 10 хвилин пішки. Будь ласка, звертайтеся і забирайте цю красу.
Дивіться, ми вийшли з дому, тут поруч університет. Щоб ви розуміли, наскільки це крута інвестиція, море і університет, у вас будуть клієнти на цю квартиру, якщо ви берете під оренду кожен день. І отакий, оце вхід, під'їзд, отакий у нас будиночок. Супер. 2007 року він новий.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.